На Луганщині бойовики створили або принаймні заявили, що формують спецбатальйон «СМЕРШ». Пам'ятаєте, колись структура зі схожою назвою вже існувала за комуністичної епохи, тому не дивно, що й собі терористи взяли одноіменну назву. Але це, так би мовити, теорія і майбутнє. Реальність у тім, що навколо самого обласного центру і населених пунктів Щастя та Металіст другу добу триває справжня пекельна бійня.
Напередодні ввечері запеклі бої точилися на Луганщині. За десять кілометрів від обласного центру у селищі Металіст загинуло четверо українських вояків. Про це повідомила журналістка громадського телебачення. Згодом секретар ер ен бе о на своїй сторінці в соцмережі таку інформацію підтвердив.
Великі втрати окупантів, але є втрати і серед наших бійців. Серед інших у бою за Україну поклали життя четверо бійців легендарного двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар», сформованого з бійців самооборони Майдану.
Запеклі сутички були і в містечку Щастя. Бій тривав кілька годин.
На допомогу українському підрозділу, який потрапив у засідку, прийшла бронегрупа. Спільними зусиллями українські військовослужбовці вступили у бій. За попередніми оцінками, вбито та поранено понад тридцять бойовиків.
Тим часом молодик, який назвався Владом Москвичем і каже, що раніше служив у лавах внутрішніх військ України, а нині зі зброєю воює на боці терористичної організації ел ен ер, сам зізнався, що брав участь у цих протистояннях. Бойовик виклав у мережу власні світлини поруч із підбитим українським бе те ером.
Я сжег Б Т Р и отправил на тот свет десятерых.
А це відео бою під селищем Привітне. Автор у коментарях зазначив, сутичка триває останні десять хвилин.
Так, это переместился бой. Ополченцы взяли сегодня со всех сторон высоту Веселая гора, на, на которой закрепились Нацгвардия, укреплялись. Их окружают по ходу и идет бой непосредственно со всех направлений нападают их даже с тыла, разделив их по реке Северский Донец.
Танк в крови.
Це селище Станиця Луганська. Танк українських військових Т шістдесят чотири Б М потрапив у засідку бойовиків. Снайпери терористів, пишуть у соцмережах, влучними пострілами розбили приціли та перископи. Бронемашина фактично перетворилася на небоєздатну. Екіпаж є відомості, відмовившись здаватись у полон, підірвав гранати всередині машини.
Говорят, что командир танка сам застрелил солдата и сам подорвался.
Проте у мережі сепаратисти тепер активно поширюють інформацію, що двоє членів екіпажу Т шістдесят чотири таки потрапили в полон. Проте ці дані офіційного підтвердження зі штабу АТО не набули. Тим часом бойовики ел ен ер заявляють, що здаватися та складати зброю не збираються.
В американских сухпайках обязательно.
Навіть навпаки, повідомляють про створення власного спецпідрозділу «СМЕРШ». Ольга Максимова, Спецкор, два плюс два.